Олег Вікторович, розкажіть, як просувається питання будівництва сміттєпереробного заводу саме в Глобинській громаді?
Ну, ось будівництво сміттєпереробного заводу в Глобинській громаді іде в нас по наміченому плану. Що зараз відбувається? На минулому тижні до нас приїздили наші італійські партнери. Ми узгодили позиції по проектній документації і підготували всі необхідні дані по заробітним платам, по іншим напрямкам, які потрібно включати в сметну, в проектну, скажімо так, проектний кошторис. Проектна документація на рівні Євросоюзу нам погоджена, і зараз ми приступаємо до формування проектного завдання. Наступний етап – це розробка самого проекту. Ну, в Європейському Союзі прийнято так, що йти крок за кроком, тому вони погоджують одне рішення, потім погоджують інше рішення. Але на даний час все це погоджено у нас.
Таким чином, коли місто може вийти на фінішну пряму?
Ну, очікуємо, що до кінця цього року у нас буде вже погоджено проект, і проект буде в активній стадії розробки. І якщо все добре, то все рівно будівництво самого заводу розпочнеться тільки після закінчення війни. Це принципова позиція наших європейських партнерів на даний час.